Усім привіт! Ось така посилка прийшла до мене, я вже її розпечатав, тільки що знімав на другий канал. І зараз вам трошки розкажу про телефон. Прийшов ось в такій коробці, ніколи він не приходив до мене. В такій маленькій коробці M7 завжди був більш захищений і коробка була більша. Ось приблизна доставка 30 днів, електроніка, подарок, сінгапурську пошту. І зазначено, що коштує він $19. Дуже маленька посилка, так що на таможні, я думаю, що претензій до неї ніяких не було. Так що в цьому продавець плюс. Ну і запакував він, я думаю, що добре. Телефон. Так, телефон є, на пачку, подивіться, є емейл внизу. Так, що у нас в комплекті? Ось таке біле зарядне, білий кабель USB і наушники звичайні. Дві скрепки дав і не гарантію, а інструкцію по-англійськи. Ось сам телефон. Вже все я про нього знаю, так що вам зразу і покажу. Довго затримувати відео не буду знімати. Ось, по зовнішньому вигляду все ідеально. Ніяких претензій нема. Всюди пристає, все зроблено. Ну, як новий телефон. Ось. Так, включаємо українську мову. Зараз поставлю, тому що поставив російську. Так, зараз білий екран просто засвітив. Так, зараз, може, зближу ось так. І ви побачите, довго фокусує. Ну, мови всі є. Так що в цьому переживати не потрібно. Так, є українська, українська. Є. Все, ось. Так, зараз віддалити чи приблизити. Так, даю назад. Назад. Android стоїть 4.4.3 і прошивка HTC Sense 6.0. Так, зразу покажу першу проблему телефона. Це звук. Я не знаю, чи ви почуєте чи ні. Верхній динамік. Так, нижній. Бачите, нижній працює. Точніше, верхній працює.
А нижній ні. Це дуже погано. Я раз уже міняв, ну, просто з другого телефона забирати динамік, ну, просто нереально. Реально, просто, ну, з одного телефона перекидувати на інший, немає я скільки телефонів, щоб просто таке робити. І ще один глюк, це глюк камери. Камера в цьому телефоні не фокусується. Може, от камера ЗО. Що у нас? Ось ви зараз на білому нічого не побачите, тому треба ось взяти от такий папірець. Ось. Ну, фокусу. Так, зараз. Немає взагалі. Телефон не фокусує. Ось все розмито. Довго він щось старається сфокусувати, але в нього нічого не виходить. Абсолютно. Так. От макрос. От зблизька. Так, він починає фокусувати. Якщо здалеку щось, от зараз вам кімнату свою. Зараз фотографую. Дивіться, просто подивіться, яке розмите зображення. Просто. Ну і просто розмите зображення. Ось. Між екраном і між, ось бачите маленький світилко, між екраном і між корпусом вже є просвіт. Просто телефон глюк прийшов. Ну, європеєць замовляв $146, якщо та $146. І просто капець. Ну, не то, що я чекав, що все буде добре. Хоча б з камерою би було гаразд, або і динамік працював нижній. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, багато ще телефонів буду заказувати. І не попадайтесь на отаке во барахло, чесно вам скажу. Ось, дякую всім за увагу, до побачення.